Привіт, дивіться, бездротова суперлегка мишка з топовим сенсором за 2400 гривень. Ну, це зараз по акції, звичайно, але все одно, за таку начинку ціна дуже смачна. І хоч мишка не ідеальна, проте все одно дуже цікава. Як ви зрозуміли, сьогодні дивимось на Hator Stellar Pro Wireless. Давайте одразу розберемося, чим Hator Stellar Pro відрізняється від Stellar Pro Wireless. По-перше, Stellar Pro дротова. Далі у неї більш простий сенсор і вона легше на 5 грамів. Тобто Stellar Pro важить 47 грамів, а Stellar Pro Wireless 52 грами. Ну і Stellar Pro в два рази дешевше. Все інше у них однакове, тому давайте дивитись на бездротову версію. Це мишка формату міні, вона дуже маленька, менше ніж Viper Mini. На 3 мм, але менше. Також вона вузька, з низькою спинкою і без яскравого горба. Він є, але не сильний і розміщений ближче до кінця мишки. І розмір, і зміщений горб кажуть нам про те, що мишку краще за все тримати хватом кіготь. Я тримав пальцями. Особисто для мене мишка маленька, бо подивіться на мою руку і подивіться на цю мишку. Тобто я зовсім не та людина, на яку ця мишка розрахована. І якщо ви теж полюбляєте великі або середні мишки, то ця не для вас. А якщо ви фанат міні-формату, то вона вам сподобається, бо ця мишка любить. Зроблена вона з матового пластику, дуже практичного, бо він не збирає відбитки, сильно не брудниться, але тактильно він мені не дуже подобається. Тут чисто моє відчуття, насправді нормальний пластик, просто я його зустрічаю в дуже великій кількості бюджетних мишок, і мені хочеться, ну знаєте, від Hator чогось більш преміального. Хоча це насправді дуже тупо, бо основна фішка цієї мишки яка? Вона з топовою начинкою, вона недорога. Все, зі своєю місією вона справляється. Ну і ще я б не відмовився, щоб вона була без отворів, але все це загалом буде впливати на ціну. Зроблена мишка добре, збірка хороша, окрім кнопок. Панелі мають люфт, є side travel, і це впливає на клік. Він стає не таким чітким, як хотілося б. Тобто спочатку йде такий провал, а потім вже клік. Як дуже сильний pre-travel. Якби цього не було, клік був би дуже хорошим. Ну а так, нормальний. Перемикачі тут TTC Gold на 80 мільйонів натискань. Бокові гарно розташовані, натискаються слайдом знизу або звичайним натисканням, і їх без проблем можна відрізнити одну від одної. Клік чіткий і короткий, але з пре- і пост-тревелом. Колесо з приємним звуком, коротким кроком і трохи туго натискається, але в принципі нормально.
Сенсор тут зовсім не типічний для недорогих мишок, тут стоїть Pixart 3395. Це найкращий сенсор на ринку на даний момент, його ставлять в мишки там з ціною від $100 і вище, а тут 2400 гривень, це скільки зараз? $65 і 3395? Круто! Цей сенсор гарний не тільки тим, що у нього захмарні показники прискорення, швидкості і DPI, а ще й тим, що він має технологію Motion Sync, яка поєднує сигнали від мишки і від комп'ютера для того, щоб курсор рухався більш плавно. Це щось типу G-Sync в моніторах, тільки в мишках. Тобто сенсор дуже крутий і за нього Hator моя повага. Як ви пам'ятаєте, це бездротова мишка і працює вона через донгл на частоті 2,4 ГГц, також по Bluetooth, ну і по кабелю, звичайно ж. До речі, якщо у вас немає спеціального відсіку для донглу в мишці, як тут, то тут дуже цікаве рішення, як не загубити донгл, якщо берете мишку кудись з собою. Я такого ще не бачив. З приводу автономності обіцяють 47 годин на одному заряді, і в принципі це недалеко від правди, тому що у мене мишка за годину гри втрачала десь 2% заряду. Але подивитися рівень заряду, який зараз у неї, ніяк не можна, ніякої індикації тут немає, окрім як підключити мишку по Bluetooth до комп'ютера. Ось тоді ви зможете побачити рівень заряду у відсотках. Іншого шляху нема. Мені тут дуже сподобався кабель, хоч він тут і не дуже потрібен, але якщо так станеться, що ви будете грати з ним, він не буде заважати, бо легкий і слухняний. Круто, що в комплекті такий кабель, а не просто якийсь там звичайний дубовий. Деяким брендам треба повчитись, які саме кабелі треба класти у свої бездротові флагмани. Наприклад, бренду, назва якого починається на L, а закінчується на Logitech. Ну і ніжки не підвели, дуже прикольно їздить з ними мишкою, наче маслом намазано по килиму. Ну і запасні є в коробці. Софт мені не дуже подобається візуально, але тут є майже все, що треба. Це ремапінг кнопок, запис макросів, налаштування DPI, висоти відриву і підсвічування. Хотілося б ще індикатор заряду батареї. В підсумку хочеться сказати, що Hator реально красавчики, от знаєте, реально народний бренд. Випускають якісні недорогі девайси. І мало того, що вони це роблять, вони ще й постійно стараються якось бути актуальними. Бо, от, наприклад, є у них якась там мишка, люди купують, все нормально, могли б і далі продавати, а ні, вони завжди стараються вигадати щось нове. Так, звичайно ж, їхні продукти не ідеальні, бо, по-перше, ідеальних продуктів не існує. По-друге, за рахунок того, що ціна невелика, завжди будуть якісь недоліки. Бо якщо мишка буде супер-пупер крута, то і ціна у неї теж буде така сама. Тут, наприклад, є люфт панелей, тобто клік такий змазаний відчувається. І дуже хотілося б якийсь індикатор заряду батареї, але все одно Якщо вони почують наші відгуки, то наступна мишка буде краще. Так, вона теж не буде ідеальна, але вона позбудеться тих недоліків, які тут є. Це круто. Тобто видно, що люди працюють над своїми продуктами і люблять їх. Я вважаю, що це найголовніше. Ну а з приводу цієї мишки, вона дійсно непогана. За 2400 гривень бездротова, суперлегка, з 3395, та де ви ще таке, в принципі, знайдете. Я вважаю, що зараз на ринку цій мишці конкурентів просто немає. Особливо в форматі міні, просто немає.